Любі мої, вітаю! Це друге відео про увагу. І якщо ви не дивилися перше відео про увагу, то тут буде посилання. Я запрошую вас подивитися це відео. Там буде 22 пункти про увагу, які вам відкриють просто масштаб цього запитання, цього питання, яку роль грає увага в нашому житті, яку ми несемо відповідальність і як ми можемо керувати своєю увагою. Тож, будь ласка, запрошую, подивіться, будь ласка, це відео – це друга частина, яка буде більш такою практичною, вона буде дуже коротенькою, і я просто хочу запропонувати вам деякі запитання, на які ви зможете порозмірковувати для того, щоб більш проаналізувати своє життя, щоденне життя, свою увагу, на що ви звертаєте увагу. Тобто це буде просто, скажімо так, запрошення до того, щоб ви порозмірковували над своїм життям, а я розмірковую також за цими питаннями над своїм життям. Тож поїхали, і у нас буде 10 тверджень і запитань, всього 10. Але будуть і твердження, будуть і запитання. І перше запитання таке, на яке б я хотіла, щоб кожен з вас подумав, хто є центром твоєї уваги? Саме хто є центром твоєї уваги? Тому що коли ми звертаємо увагу на щось, ми завжди звертаємо увагу також і на когось. І якщо говорити найбільш глибоко, то центром нашої уваги може бути або Господь, або ворог Господа, тому що тільки є два джерела. Все, що є в цьому світі, все, що є в нашому житті, все, що є в нашій голові, воно походить тільки з двох джерел. Тож подумайте, будь ласка, хто є центром твоєї уваги. А зараз буде три твердження. Перше твердження. Ти є центром твоєї уваги, а не Бог. Саме так відбувається в серці грішної людини. На жаль, це не звинувачення в сторону кожного з вас, це прикрий факт щодо кожного з нас. Я про себе скажу, я є центром моєї уваги, а не Бог. Це за природою, це за першим народженням, на жаль. І також хочу сказати кожному з вас, що ти є центром твоєї уваги, а не Бог. Це наша природа грішна. І коли ми з вами народилися згори, то ми навчаємося жити по-іншому. Але оцей центр, я, він дуже активний в житті кожного з нас, він дуже потужний, на жаль. І тому ми маємо про це знати і маємо знати, що ми маємо відходити від цієї практики, щоб бути для себе центром уваги. Але для того, щоб відходити від цієї практики, ми маємо зрозуміти, яке становище наше за нашим першим походженням від Адама. Другий факт. Ти бажаєш бути центром уваги інших людей. Це теж факт про кожного з нас. Подумайте, може ви скажете, ні-ні-ні, про мене не так. Але подумайте серйозніше, почитайте Слово Боже. Ми бажаємо бути центром уваги інших людей. Ми бажаємо бути центром уваги нашої родини. Ми бажаємо бути центром уваги наших друзів. Ми бажаємо цього.
Я зараз скажу, чому ми цього бажаємо. Ну, по-перше, тому що ми грішні, це таке викривлення, це викривлене бажання. А яке бажання було викривлене? Бажання зосереджуватися на Господі, бажання бути постійно бути в увазі Господа, не в центрі увазі Господа, але в увазі Господа. А тому, коли ми через гріх покинули Господа, то так викривилося наше це бажання бути в Божій увазі, і людина не відчуває, що вона в Божій увазі, і через це ми прагнемо стати центром уваги інших людей, а для себе ми і так є центром уваги, я вже сказала, через те, що народилися грішними. Третій факт про нас. Ти об'єкт уваги. Дивіться, ми в першому відео, на яке я вже зробила посилання, і в цьому відео ми говоримо про те, що ми суб'єкт уваги. Що таке суб'єкт уваги? Це значить, що я звертаю увагу на когось або на щось. А що значить, що я об'єкт уваги? Це значить, що на мене хтось звертає увагу. Тобто кожен з нас і суб'єкт уваги, ми про це вже говорили, і об'єкт уваги. Подумайте, будь ласка, що ти об'єкт уваги, на тебе постійно звертає увагу Бог, на тебе постійно звертає увагу диявол, протилежні сили. На тебе постійно звертають увагу люди, різні, по-різному, і ти сам на себе постійно звертаєш увагу. Я б сьогодні запропонувала кожному з вас про це подумати самостійно, тому що це, якщо це розбирати, це окремий розбор, розмова і час. Але подумайте, помоліться, ти об'єкт уваги, які наслідки з цього, які б ти для себе зробив висновки, що б ти вирішив в своєму житті робити, знаючи, що ти об'єкт уваги Бога, святого Бога, милосердного Бога, людей, диявола та себе самого. Подумайте, будь ласка, про це. І зараз буде ще декілька запитань. І ми з вами вже пройшли 4 пункти в цьому відео, і зараз буде ще 6. Наступне запитання. Чи є Бог, Слово Боже об'єктом номер 1 твоєї уваги? Дійсно, це більше запитання до християн, але і до нехристиян теж, тому що ми призначені жити так. Це нормальне життя, коли Бог, а значить Слово Боже, тому що ми не можемо знати про Бога поза Словом Божим. Бога, Слово Боже – це, можна сказати, такий єдиний союз, так, єдине, що Господь звертає до нас, Господь звертається через своє Слово. Вони мають бути номером один нашої уваги. Чи є Бог об'єктом номер один твоєї уваги?
Друге запитання. Який номер у Бога в рангу твоєї уваги? Який номер у Бога? 10-й, 11-й, 101-й? Може, взагалі Бога немає? Подумайте. Надзвичайно важливе запитання. Наступне запитання. На чому ти концентруєшся щодня? От я запропонувала б кожному з вас взяти аркуш паперу, взяти або телефон, краще аркуш паперу, взяти олівець чи ручку і просто записати, на чому я концентруюся щодня. От реальні щодня, не ті щодня, на які я хотіла б, знаєте, як святковий день, як фоточку, знаєте, от сказати, от мої дні такі, а от реальні дні, на чому я концентруюся щодня? Соцмережі, розмови з людьми, які думки, які плани, які мрії, на чому я концентруюся щодня. Наступне запитання. Що б ти хотів змінити в своїй увазі? Я б це питання хотіла б задати кожному з нас для розмірковування в контексті попереднього відео і цього відео. Тобто не просто так, от, що б ти хотів змінити, а ці зміни, вони мають відштовхуватися, і це бажання змін, воно має відштовхуватися від правильного знання про увагу. Тож в контексті попереднього і цього відео, що б ти хотів змінити, на що ти вже, ну так, зрозумівши, подумавши, Господь тебе до цього підводить, показав тобі, звернув твою увагу, що б ти хотів змінити. А наступне запитання, дев'ятий пункт в нашому списку буде такий: що Бог хоче змінити в твоїй увазі? Що Бог хоче змінити в твоїй увазі? Подумайте, наскільки співпадає твоє бажання і Боже бажання, твоє бачення і Боже бачення щодо твоєї уваги. І десяте запитання, воно буде для нас, для самостійного розмірковування, як і всі попередні. Які практичні кроки ти покликаний зробити сьогодні, щоб Бог став центром твоєї уваги? Які практичні кроки ти покликаний? Запитання, ким покликаний? Не мною, це 100%. Я тут маю на увазі Господом, бо Господь кличе кожного з нас. Господь кличе кожного з нас через своє слово. Які практичні кроки ти покликаний зробити сьогодні? Господь не просто кличе, абстрактно кличе. Знаєте, тобі щось треба зробити, тобі треба все поміняти в своєму житті. Ні, Господь, навіть коли Господь говорить такі стратегічні плани, такі макроплани, такі великі плани, Господь завжди дає певні, дуже конкретні, маленькі кроки, які будуть нас спрямовувати до кінцевої цілі. Які практичні кроки ти покликаний зробити сьогодні? Які кроки тобі Господь визначає сьогодні? Що Господь тобі говорить зробити сьогодні? Щось перестати робити, на щось звертати увагу, щось започати робити, на щось почати звертати увагу, щоб Бог став центром твоєї уваги.
Тож порозмірковуйте, будь ласка, на ці запитання, над цими твердженнями. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої погодження, свої непогодження, з чим ви згідні, з чим ви ще не можете погодитися. І нехай Господь торкається серця кожного з нас, щоб ми ще більше і більше вкорінювалися в пізнанні Слова Божого, тому що без розуміння Слова Божого, без розуміння Бога, без розуміння свого життя ми з вами не можемо жити життям, до якого покликані жити в Ісусі Христі. Тож, благословінь кожного з вас, і нехай ваше життя зростає в Господі.